Втратити близьку людину – найважче з усього, що стається у житті. Біль втрати, розлуки назавжди іноді не минає ніколи. Здається, життя втрачає сенс. Ніщо не може нас заспокоїти, повернути радість і мир. Ми не здатні змиритися з цим, прийняти. І це нормально, тому що смерть – це щось протиприродне, щось, чого не повинно бути. Іноді ми починаємо дорікати Богові. Чому? Навіщо? За що? Дехто з нас відвертається через це від Бога, маючи на нього гірку образу. Адже якби Бог був і любив мене, Він би цього не допустив і не забрав дорогу мені людину. Складно усвідомити, що це не Господь зсилає смерть на людей. Це не Його воля і не Його план. Він наш Отець, Тато. Чи може люблячий батько бажати смерті своїй дитині? Він створив для своїх дітей Едем і благословив на вічне життя у щасті й достатку. Щось спрацювало не так. Господь дав єдину засторогу – не їсти плодів із дерева добра і зла, а то помрете. Якщо це дерево було смертоносне, чому Господь розмістив його біля людей? Воно було своєрідним символом духовного закону. Господь, власне, застеріг від можливих наслідків порушення цього закону. На жаль, сталося непоправне. Але Він співчуває, не залишає наодинці з горем і бажає врятувати своє творіння від жахливого прокляття, яке людина сама на себе накликала. Він не відкидає нас за наші провини, а простягає руку допомоги і чекає, щоб ми самі за неї вхопилися з власного бажання, а не його примусу. Скасувати дію смерті над людиною навіть для Бога було нелегко. Для цього він сам мав прийняти на себе нестерпні муки і знущання. І він це зробив без вагань, тому що дуже любить нас, кожного з нас, як дорогоцінного сина, дорогоцінну доньку. Без жалю кладе життя за друзів своїх.
Після смерті ми маємо надію, даровану Отцем з любові. Смерть – це не кінець, це перехід до вічного життя, нове народження. Торжественний гімн Воскресіння «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував» – це не просто слова, а обіцянка спасіння і звільнення від дії смерті для усіх, хто вірує. Коли Ісус прийшов у Витанію воскресити Лазаря, Він запитав Марту, сестру Лазаря, чи вірує вона, що Лазар воскресне. Вона відповіла, що вірує у воскресіння мертвих останнього дня. На що Ісус? Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Ми мусимо померти, щоб народитися і ожити. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. Апостол Павло дає цьому алегоричне пояснення. Так само й воскресіння мертвих сіється в тлінні, а встає у нетлінні, сіється в безчесті, а встає у славі, сіється в безсиллі, а встає у силі, сіється тіло тваринне, а постає тіло духовне. На хресті була переможена смерть духовна. Ми помираємо фізично, але духовно залишаємося існувати. Настане час, коли смерть буде повністю знищена. Мусить бо це тлінне одягнутися в нетління, і це смертне одягнутися в безсмертя. І коли це тлінне одягнеться в нетління, а це смертне одягнеться в безсмертя, тоді збудеться написане слово. Смерть поглинута перемогою. Де твоя смерте перемога? Де твоє смерте жало? Хоч це й невимовно боляче, але боятися насправді потрібно не першої фізичної тілесної смерті, але другої, духовної смерті, згаданої у книзі Откровення. Знаю твоє горе і вбогість, а втім ти багатий. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. От укидатиме декотрих вас диявол у темницю, щоб випробувати вас. Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя. Хто має ухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Переможний не ушкодиться від смерти другої.
Друга смерть – це і є справжня смерть, кінець, страшна і жахлива для негідних за земного життя успадкувати спасіння. Кажу вам, друзям моїм, не бійтесь тих, що убивають тіло, а потім більш нічого заподіяти не можуть. Бійтеся того, що, вбивши, має владу вкинути в пекло. Так кажу вам, того бійтесь. Боятися потрібно не смерть, боятися потрібно пекла. Якщо ми живемо у Бозі, то після смерті житимемо так, як споконвіку запланував Отець. Як бо в Адамі всі вмирають, так у Христі й оживуть усі. Недарма у багатьох культурах на похороні не плакали, а раділи за померлого, який перейшов від усіх страждань і випробувань земного життя до справжнього вічного життя. Усі святі чекали на смерть як найбільшу винагороду, адже, сповнивши свої земні обов'язки і звершивши своє служіння на славу Божу, нарешті побачаться зі своїм улюбленим Творцем і отримають з його рук вінець життя.